Вітаю, друзі! В ефірі Автобазар. Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні ми будемо шукати позашляховики на Луцькому авторинку. Ну що ж, ходімо дивитися. Знайшли ми перший автомобіль Opel Antara, 2008 рік, 8800. Отож, 8, да?
8,4 буде. 8.
Знижка. Тож, чим
Чорна п'ятниця.
Їдемо договір виписувати?
<laughs> Да, вже йду.
Пишемо договір і бігом.
Да, давай. Так, чим цей автомобіль хороший? Розкажіть, будь ласка.
О.
Які в нього є переваги?
Доброго дня, добрий день.
Це Opel. Добрий день. Це чудовий автомобіль. Він має постійний передній привід і підключається задній, коли в складних ситуаціях.
В погодних умовах, звичайно, звичайно.
Погодних умовах. Да, там є ще режим зимової їзди.
Таких, як сьогодні.
Не знаю, правда, що він дає, але він є. Машина в гарному стані. Має пробігу, оскільки зараз Чорна п'ятниця, то 214 тисяч кілометрів. <laughs> Знижки на все.
Знижка? Саме так.
Да, машинка приїхала до нас з Франції.
Самі везли.
Звісно. Фоток біля Ейфелевої вежі нема. Але ну треба буде, то скинемо потім, покажу.
Окей. Може, ходімо подивимось тоді.
Давайте.
Ні, дивіться, машинка вам сподобається, вам точно сподобається машинка, бо, ну, як паркетник, дивіться, зручно, високо сидиш, як дядько.
Ну,
Їдеш як дядько по місту, ну, можна не по місту їхати, куди захочете.
ходімо подивимось.
Чорна, чорна.
Я був приємно здивований, до речі, від Opel, бо доволі м'яка машина і гарно набирає.
Угу. Угу.
Коробка не дергається, все як має бути.
<laughs> Особливо, коли не прогріється, не дергається, нічого.
Так, щоб не зачепити.
На щастя.
Так, бачимо мультимедіа.
Кожа, роза, датчик світла, дождя, ну дуже комфортний.
Кожен, да.
На свої гроші.
Ну. А коли привезена була?
Ще тижня нема, пару днів тому.
Ага.
Перший базар їй виїхала тільки.
Ага. То може її заберуть?
І будемо сподіватися, що останній.
Так, бачимо.
Підігріви є, бачите, все комфортненько.
Ну, салон у хорошому стані.
Сидите собі зручненько, шкіряний салон, не затертий, м'ягенький.
Все супер.
До речі, скажіть, м'ягенько сидіти, правда?
Да, відчувається
Да, доволі м'яко, ну.
Дуже зручненько сидіти.
зразу. А якби ще покатались, то так прижимає.
Гарненько, зручненько. Автоматичне світло у нас є, все є у нас, все нормальненько.
Угу.
Датчик дощу.
Передні, задні парктроніки.
Так.
Максимально. Накладочки на пороги, навіть Антара пише.
Все є, все, що треба є, ну.
Це просто, ну це стильно,
Бери і
Так.
гарненько, комфортненько.
їзди, і отримуй щастя.
Знайшли ще один автомобіль Hyundai. Автомат, коробка, повний привід, 13900, пробіг 186 тисяч, 2010 року випуску. Бачимо ось в такому кольорі сірому. Який є взагалі розхід в автомобіля?
8-8,5 літрів на 100 кілометрів солярки.
Угу. Так, масло рівне.
При движенні 90-110. Більше 110 вже буде брати трошки більше солярки. Як в рідній красці, нічого не крашено, не бита.
Ну, хороша для будь-якої погоди і умов.
І рідний пробіг має сервісну історію, сервісну книжку. Звідти?
А звідки привезена?
Швеція.
Швеція. Угу.
Да. Із Швеції.
Привезена недавно відносно, да?
Півтора місяця.
А, ну то що недавно.
10-й рік буде в техпаспорті.
Ага. Як питаємо водіїв, Чорна п'ятниця скоро, буде якась знижка для клієнтів?
Буде. Буде, а чого ж не буде? Ну, невелика, але буде. Зимова резина, ну, таку приблизно десь півпротектора зимова резина.
Угу. Угу.
Титанові диски,
Угу.
але металеві кращі. Тому що для України в яму попав і диск лопнув. Все. І за одного диска міняй всі чотири.
Ну.
А металевий диск зігнув диск, відрихтував, поїхав далі.
Ну. Більш зручніше.
Да, для України.
Вигідніше. Ну.
Але люди хочуть титани. На цій я ухожу поворот, в хороший крутий поворот, я можу на ній злетіти з дороги. А це тримає хорошо дорогу, вона як липне до дороги. От. Ну, а так розход топлива теж саме 8 літрів на 100 кілометрів, якщо їхати 90-110 кілометрів в час. Більше 110 кілометрів в час вже йде на любій машині більше розход топлива. Тоже в Швеції машина. Тільки розетка, так і знаєте, що із холодної країни машина.
Ну.
Економія солярки. Розетку підключили, вона гріє тосол.
Бачимо, що це йде у нас все тканина, світлий салон.
Магнітофон тут крутий, дивіться, можете включити.
Ага.
Тут кнопочки. Ну, ви розберетеся, молодь знає, як що до чого.
GPS, карти і так далі. Так, клімат-контроль бачимо. Можна регулювати. Тут стояло так 25, а тут 27, 28. Ну, коротше, зрозуміло, що працює.
Камера заднього виду є, да, там на моніторі вона виводиться і все показує. Багажничок, дивіться.
Такий доволі вмісткий багажник. Ну,
Так.
Ну, тоже запаска, домкрат.
Угу. Ми знайшли наступний автомобіль. Це BMW X5, доволі популярна марка машини 2010-2011 років. Авто з Швейцарії, 3.0 дизель, коробка автомат, рідний пробіг 218 тисяч. Так, два комплекти гуми на диски. Отож, бачимо, ціна 21 700. Продає якийсь Ігор. Автомобіль ось в такому кольорі, такий більш як під срібло, такий сірий. Так, бачимо, що на автомобілі немає таких якихось явних пошкоджень. У доволі хорошому стані. Друзі, знайшли ми наступний наш автомобіль. Це Ford F-150. Не машина, а просто танк. Автомобіль у нас 15-16 року. Бензин 5,0 літра. Клімат-контроль, круїз-контроль, камера, інвертор, центральний замок, електрика 25 500. Тож автомобіль в білому кольорі просто величезний. Я думаю, що ви можете на ній їздити будь-де.
Без підкрасів. Дуже гарний стан.
Дуже гарно.
Ну, ви самі бачите.
Ну, величезна.
Оригінальний пробіг.
Ага.
Машина така, як треба.
Така величезна, кажу, не знаю, куди дивитися. <laughs> Отож, у нас коробка автомат. Бачимо, що такий. Так, кожаний руль. У нас салон іде із тканини, мультимедіа. Бачимо, підсвітка. Так, стеля у нас чистенька. Так, бачимо, що позаду багато є місця. Клімат-контроль. Все як потрібно. Контроль дзеркал. Ну, машина велика, да, тут таке величезне відділення, куди можна покласти багато всього. Сьогодні на автобазарі ми дивилися позашляховики. Отож, подивилися ми такі моделі: Honda, Hyundai, а також Ford різної цінової категорії. Отож, в ефірі була програма «Автобазар». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.